Бач, Маська, якого слимака дід знайшов. Отут у діда вава. О. А ти хочеш слимака на ваву посадити? А ну, каже слимак, сюди во трошки посувайся. Посувайся і от сиди тут, де вава у діда. І ту ваву трошки лічити.
Не мочь.
Ти не муч легенько слимачка. О, бач, який рога виставив слимак. Собі повзе і все.
Не мочь.
Не муч слимака.
Как это?
Зараз ми
А вот
отакі роги.
Чик.
Чик, і знову виставив слимак.
И таешь. И таю. Мамася. Бачиш?
Бачиш, ховає рожка слимачок.
Хай.
Ховає.